Доброго здоров'я всім, з вами знову я THTCRIPER, і сьогодні, друзі, буду знову виживати на сервері ReallyWorld. І сьогодні, друзі, буде знову гриф виживання. Ну, я вам вже говорила, на якому сервері. Так що, ми, друзі, давайте починати це відео. Погнали! Пау! Пцю! Ну що ж, ми, друзі, я вже вдома. І сьогодні, ми, друзі, у нас буде задача це зробити так, щоб тут стояв не кругляк, а ну, сам непосредственно стол зачарування. А для цього нам ще буде потрібно і ще 4 обсидіана. Пробачте, що я буває затикаюсь. Ну, на початку я хочу прописати ой, kit, ну, kit, та ну, kit start. І забрати ось такі реси і написати buyer. Отак от. І здати речі, які мені не потрібні, за 1510 доларів. Доларів. То есть. Ну що ж, ми, друзі, ставимо вже нові два сундука, тому що в тих в мене вже немає місця. Ну що ж, ми, друзі, я зібрав собі ось такий інвентар. Це броня, білий щит, два відра води, 22 стейка і золоте кайло, залізне і діамантове кайло. Ну, я пішов, мої друзі, шукати шахту. Погнали! Ось, мої друзі, я знайшов озеро лави, і що нам потрібно зробити? Ну, в принципі, і все. Ребят, пока я был в шахте, меня убил драгон. Ребят, конечно, очень сильно грустно, но придется заново идти на хоме домик и начинать складывать свой инвентарь заново еще раз. Заново! Ну, мої друзі, в мене є прикол, тому що в мене є ще 12 діамантів, так що я можу зараз прописати. Крафт. Ну і, мої друзі, ми робимо на мені знову діамантове кайло. Ложимо заново всі діаманти, ложимо ось так, беремо. Останнє відро, яке в мене залишилося, все-таки. І йдемо. Що, якийсь игрок тут був?
А, ні, тут ніякого гравця немає, так що йдемо наверх. І тепер ми, друзі, ми пишемо home. Не питайте, чому шаха, ви зрозуміли. Так, тепер ми просто копаємо якийсь блок. Ламаємо, ламаємо. Ладно. Ламаємо, наприклад, оцей блок. Ну, обсидіана. І швидко забираємо. І так, ми, друзі, мені треба набрати іще три штучки. А потім будемо виконувати джамшу дебада. Все, ми, друзі, я добив 4 обсидіана. Тепер я тепаюсь на home домик. І тепер, мої друзі, я беру всі речі для того, щоб все-таки вже нарешті зробити 100 зачарування. Так що пишемо крафт. Робимо ось так. Тепер ось так. І ось так вроді. А, наоборот. Коротше, друзі, я заново взяв всі речі. Тепер ми ось так кладемо ось це, ось це. І все. У нас є стіл зачарування. Тепер ми, друзі, ми ламаємо цей кругляк, який нам не треба, і ставимо 100 зачарування. Але ми, друзі, не подумайте, що я буду тепер проходити джамшу та вода. Я вас затролив, тому що ми, друзі, ми зараз будемо добувати іще книжки, щоб зробити книжні полки. Ось так і називається. Або книжні шафи. Так що погнали добувати тросник і кожу. А, шкіру мені, походу, не треба. Мені треба тільки тростину. Погнали шукати. Приписуємо RTP far. І йдемо шукати, ну, тростину і шукати ще кожу по дорозі.
І мене знову вбив алмазник! Як же я їх ненавижу! Просто! Як би ви знали це!
Коротше, друзі, краще піду я виповняти того джемшу та бада. У мене скоро нерви здадуть.
І за цих гриферів.
А перше, мої друзі, завдання з джамшут — це газон. І нам треба дістати 2333 землі. Йо-моє. Ну, пішли добувати. Ну що ж, мої друзі, я взяв ось такий інвентар собі. Ну, простенький такий собі інвентар, тому що не хочу, щоб мене знову били. Ми прописуємо RTP far.
І тепер будемо поступово ось так ми, друзі, добувати весь цей ґрунт. Так що погнали. Да, чувствую, від мене для відео, від мене, від ReallyWorld нічого не останеться. Бо я бульдозер. <laughs> До речі, друзі, я знайшов ще й тростини неподалечку, так що два плюса і назбираю землі для джамшута, і якраз назбираю тростини для книжних полок, якби, в принципі, це не звучало. І ще одна тростина, і ще одна земелька. Хоча і тут дофіга. Йо-моє, чи і кожа халявна ходин. Ладно, в принципі. Мені ресурсів не прям так і треба так багато ресурсів, так що будемо добувати, якщо ж воно є. Коротше, друзі, я насобирав десь 3, почти з половиною стаки, так що давайте пропишемо квест просто і продамо. 232 землі. Да. Наш час йде дуже сильно. Не швидко. Обана, ще тростина. Коротше, мої друзі, в мене є така тактика. Спочатку я насобираю дуже сильно багато таких речей, щоб можна було зачарувати діамантову лопату. А потім, коли я вже зроблю її на любу ефективність, саме головне, щоб це була не ефективність 1, можна буде вже тоді добувати ґрунту для джамшута та бада. Так що, друзі, спочатку йде зачарування, а потім все остальне. Так що ми, друзі, давайте пропишемо home домик. І тут ми, друзі, я хочу прописати крафт і зробити собі дуже сильно багато папіру. Тепер, ми, друзі, мені потрібно зробити ось так, і ось так. І дивіться, скільки має книг. 7 книг. Звичайно, не також і багато. Але для першого разу буде нормально. Ой, не так. Бо-бо-бо-бо. Все, тепер ми робимо ось так. Не ось так прям, а тільки ось так. Все, тепер в мене є дві. Що це таке? Книжкова полиця. Я думаю, що це шафа. Ладно. Так, тепер ми беремо діамантове кайло і ставимо дві книжкові полиці. А тепер ми, друзі, мені треба буде зараз зарабатувати.
Щоб, знаєте, що зробити? А, у мене ще є три книжки. Так що, в принципі, можна ще зробити одну полицю. <clears throat> Так, ось так. Ось так і ось так. Все. Тепер ми забираємо оце все. Тільки де мені кайло взяти? Ладно. Не буду, звісно, і бомжарою, і таким мільйонером. У мене вже є три книжкові полиці. А це, мої друзі, дуже сильно добре. А ще ми, друзі, бачимо на ах. Як воно, лазурит за 5 тисяч. У мене зараз на балансі 2 тисячі. По ідеї, мені потрібно ще заробити 2 тисячі і десь 100 ще доларів. Погнали добувати собі баланс. Пау! Да, все таке прям дороге. <coughs> Ну, якщо хто не знає, то скупщик — це той, хто забирає у тебе, наприклад, вугілля і дає тобі за стак 685, а якщо за одну штуку, то 10 доларів. Ну, 10 доларів — це дуже, прям дуже сильно мало. Та й дуже сильно мало. Так що погнали на якусь, тобто на якийсь варп, який зробили самі Really World. А це ферма, лісник, шахта, ну це не, і просто ловити рибу. Коротше, друзі, що в мене є в шахті, то я і буду добувати. Тим більше, що добути 3 стака вугілля, то в мене вийде 18 тисяч, тобто 1800 доларів. Ну а що робити? Так що кайло в зуби і погнали працювати, камінщик. Ну що ж, мої друзі, з того всього, що в мене було, тільки білий щит, 38 сирого м'яса, не жареного, як багатих от усіх, і кам'яне кайло, яке дуже сильно повільно все добуває. Ну а що зробити, якщо мені треба купити те, що в мене вообще нема? А оте, мої друзі, не вважається, бо це моя стіна. А я стіну не буду ламати. Коротше, я піду шукати нову шахту, бо в тій вже почти нічого немає. Йо-моє.
Ё-моё.
Коротше, всім пока, бо мені достали ці
Алмазник.